Спробуємо знайти площі цих чотирьох чотирикутників і відповісти на таке запитання, чи є тут е, рівний по площі чотирикутник до цього зеленого. Давайте почнемо із нього, якраз е, визначимо його площу. Хочу помітити, що ці два трикутнички, ці два трикутнички, які можна ось так гарненько відрізати від оригінального чотирикутника, однакові. В них е, однакова ширина, однакова висота, прямий кут. Все в них е, зрозуміло. Це означає, що можна оцей верхній взяти, повернути на сто вісімдесят градусів, і ось так він теж тут гарно поміститься. Таким чином, в результаті ми будемо мати прямокутник, який по площі рівний вихідному чотирикутнику, в якого ширина дорівнює п'ять, а, а висота або довжина чотири, інший вимір чотири. Тому площа цього зеленого це двадцять одиниць. Давайте дивитись на ось наступний, рожевенький. Від нього теж відрізано ось так, ось так трикутничок, і прямокутник, який залишився, теж має виміри п'ять на чотири, тому ця частинка двадцять, а ось оця рожевенька, вона половина від відповідного прямокутника. Якщо цей прямокутничок має п'ять, так, п'ять, п'ять на один, п'ять, то це має два з половиною, тому на загал площа е, рожевого двадцять плюс два з половиною, це двадцять два з половиною. От. Нижній, цей синій, три на п'ять має вимір, він самий простий, це прямокутничок, найменша площа, поки яку ми бачили, п'ятнадцять одиниць, п'ятнадцять клітинок квадратних. І останній це, а ось же він, п'ять на чотири, двадцять квадратних одиниць. Тому оці два між собою рівні, а інші площі ми теж без проблем знайшли.